Знайшовся. Росія нарешті роз'яснила, де ж подівся скандальний утікач ЦРУшник. Володимир Путін підтвердив, що Едвард Сноуден таки прибув до Москви і нині перебуває у транзитній зоні аеропорту Шереметьєво. Проте досі невідомо, куди і коли вирушить, а найголовніше, які таємниці приховує і кому їх видасть.
Чіткі пояснення щодо головного фігуранта шпигунського скандалу Едварда Сноудена зміг дати лише Володимир Путін.
Границы, поэтому ему виза не нужна. И любые обвинения в адрес России – это бред и чушь.
Він заперечив, що Росія переховує утікача, який в неділю прилетів з Гонконгу у Москву.
Он как каких-то граждан иностранных государств.
Водночас він і не має наміру видавати американця штатам. Сенсаційні заяви президент Росії зробив під час прес-конференції у Фінляндії.
Господин Сноуден действительно прибыл в Москву. Для нас это полная неожиданность. Он приехал как транзитный пассажир. Господин Сноуден человек свободный. Чем быстрее он выберет конечную точку своего пребывания, тем будет лучше и для нас, и для него.
Поки що єдиний, хто визнав, що знає хоч щось про втікача, засновник Вікілікс Джуліан Ассанж. Він сам вже рік ховається від суду у посольстві Еквадору у Лондоні. А його помічник, юридичний експерт та речник Вікілікс Крістін Хаферсон супроводжував екс-ЦРУшника з Гонконга у Москву і, ймовірно, поїде з ним далі.
Нам відомо, де перебуває Едвард Сноуден. Він у безпечному місці і почувається добре. Через войовничі заяви з боку влади С Ш А ми не можемо розповісти детальніше. Ми не можемо уточнити, в якій країні він перебуває.
Куди саме Сноуден вирушить з Росії, точно невідомо.
If you realize
Раніше Еквадор заявив, що отримав клопотання про політичний притулок від колишнього ЦРУшника і вже майже тиждень розглядає його заяву. У Сенаті США вважають, що, утікаючи, Едвард Сноуден прихопив з собою щонайменше двісті засекречених документів. І тому у найближчий час можна очікувати нових викриттів щодо роботи американських спецслужб. Тож США наполягають на негайному затриманні і видачі Едварда Сноудена, хоча мають і небагато важелів впливу, лише заяви.
Він зрадив свою країну, він складав присягу і отримав доступ до таємних документів на підставі цієї присяги. Цілком можливо, у С Ш А загинуть люди, тому що тепер терористи знають, чого їм варто уникати. Раніше вони цього не знали.
Нині американські ЗМІ пишуть про провал своїх спецслужб, які спершу не змогли запобігти витоку інформації, а згодом впустили свого співробітника у Гонконзі. В результаті Едвард Сноуден, який не був справжнім агентом Ц Р У, а лише програмістом і технічним фахівцем, за останній тиждень зажив слави людини, яка здатна пошити в дурні розвідку такої супердержави, як США. Юлія Куценко, ТVi.